Лексична тема взуття. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про необхідні для всіх речі. Подивіться уважно і скажіть, як все це назвати одним словом. Так, це взуття. Діти, а навіщо взагалі потрібне взуття? Як ви думаєте? Правильно, щоб не ходити босоніж, щоб ніжки не були мокрими і щоб вони не змерзли. Дітки, давайте з вами пограємо в гру. Закінчи речення. Я вам буду казати початок речення, а ви його завершуєте. Кросівки чисті, а туфлі ще чистіші. Черевики високі, а чоботи ще вищі. В'єтнамки зручні, а капці ще зручніші. Діти, а як ви думаєте, з чого може бути пошите взуття? Взуття може бути пошите зі шкіри. Тоді це яке взуття? Так, шкіряне. Взуття може бути з гуми. Тоді це яке взуття? Так, гумове. А взуття з замші яке? Правильно, замшеве. А зараз пропоную пограти в гру. Є, немає. Є черевик? Немає чого? Черевика. Є чобіт?
Немає чого? Чобота. Є кросівок? Немає чого? Кросівка. Діти, а давайте спробуємо скласти розповідь про взуття. Спочатку кажемо, що це? Це туфлі. Туфлі – це взуття. Якого вони кольору? Вони чорного кольору. З чого вони зроблені? Туфлі зроблені зі шкіри, значить, вони шкіряні. А з чого складаються туфлі? У туфель є підошва, каблук, шнурки, язичок, устілка. Хто носить такі туфлі? Їх носять чоловіки. Значить, це чоловіче взуття. А в яку пору року носять туфлі? Туфлі носять восени та навесні. Дітки, складіть розповідь про своє найулюбленіше взуття. Діти, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про взуття. А навіщо нам взуття? Та з чого його шиють? Пригадали? Молодці! До побачення!